Риби, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. Однією з найважливіших дієвих осіб цього місяця стане планета Меркурій, планета комунікації, зв'язку, транспорту, знань, інформації і поїздок на недалекій відстані. Він змінює свій знак другого грудня і переходить в ваш одинадцятий дім гороскопу. А це сфера друзів, однодумців, соціальних зв'язків, планів на майбутнє. Тому напрямок ваших думок в грудні буде спрямований на спілкування з друзями, однодумцями, на налагодження зв'язків із соціумом. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання в ай ті-сфері. А це може бути найпростіше, якщо ви до цього працювали в сфері ай ті. А якщо ж ні, то зараз вам може спасти на думку, що було б непогано просувати власні послуги чи власну продукцію через соціальні мережі. І, можливо, в грудні у вас будуть якісь справи, пов'язані з авіацією. Якщо ви працюєте або навчаєтеся в цьому напрямку, хоча не обов'язково лише в цих випадках. І також ви багато часу, уваги і думок будете присвячувати побудові планів на майбутнє. Ви будете визначатися із пріоритетами в своєму майбутньому. В грудні може відбуватися повернення в коло вашого спілкування старих друзів, які через якісь причини пропали з ваших радарів, або ж ви спілкувалися зовсім мало, а можливо вони зовсім не давалися про себе знати, то в цьому місяці на вас може чекати зустріч з ними, або ж ви можете поновити ваше спілкування через інтернет. А ще це може бути збільшення кількості спілкування з кимось із ваших друзів. Якщо рід вашої діяльності пов'язаний зі сферою ай ті чи новітніми технологіями, то в грудні ви можете займатися документацією, пов'язаною з цими темами. А починаючи з двадцять третього грудня, на перший план для вас вийде тема вашої кар'єри та статусу, тому що Меркурій повертається в ваш десятий дім гороскопу. В цей час вам потрібно буде повернутися до перероблення якихось справ, які вже були зроблені в минулому. Вони виникатимуть задля того, щоб ви переглянули, передумали, а можливо змінили рішення щодо якихось проблем чи питань, які також впливатимуть і на вашу кар'єру в цілому. Якщо ви зацікавлені в отриманні якогось статусу, це може бути, до речі, будь-який статус, статус біженця, статус а, багатодітної сім'ї, держслужбовця, ФОПа, а, дозвіл на проживання в, в якійсь країні і так далі. Тобто будь-який статус, який якимось чином змінює ваше життя, впливає на ваше життя. То з двадцять третього грудня ви можете займатися цими питаннями, а саме доносити якісь необхідні документи, які потрібні для того, щоб отримати цей статус, або ж ви будете робити переоформлення цього статусу. Тобто, можливо, він у вас колись був і зараз його треба буде поновити. І якраз в останній тиждень грудня ви можете отримати цей повторний свій статус.
Майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а почне він загальмовуватися десь приблизно за п'ять днів до цього. Тому встигніть зробити всі важливі справи десь до сьомого-восьмого грудня. Тому не відкладайте на період ретроградності Меркурію вчинення важливих правочинів, підписання документів, крупних дорогих покупок, особливо покупок транспорту і техніки, якщо ви не хочете проблем з цим в майбутньому. Якщо ж вам доведеться подорожувати в цей час, то уважно і кілька разів перевіряйте, чи всі документи ви взяли з собою, чи не відклали ваш рейс, чи не змінилися деталі вашого бронювання, а також закладайте більше часу на саму дорогу, тому що можуть відбуватися незаплановані форс-мажорні ситуації. Марс – планета активності, початку всього нового, енергії, він йтиме протягом всього грудня вашим десятим домом гороскопу. І це дім кар'єри та статусу, як ми казали вже раніше. І коли Марс потрапляє в цей дім, то ми починаємо розгортати всю нашу діяльність саме навколо цих тем, навколо кар'єри, отримання статусу. Тож як це може проявлятися в житті? Ваші дії в грудні будуть спрямовані на те, щоб просуватися кар'єрними сходинками вище. Наприклад, це може бути розмова між вами та вашим керівництвом, під час якої ви будете проговорювати власні погляди на свою посаду, на свою роль в вашій компанії і на те, що ви вже, можливо, переросли свою посаду і хотіли б займатися чимось іншим і більш відповідальним. Також це може бути безпосередньо призначення вас на вищу посаду або ж перехід на іншу роботу. Між іншим, десятий дім – це також дім державної служби, державних органів влади. Тож тут два варіанти. Або ви можете перейти на державну службу, або нарешті влаштуватися на державну службу і тим самим отримавши, до речі, статус державного службовця, адже десятий дім – це також про статус, як ми пам'ятаємо. А також, можливо, ваше спілкування із представниками органів державної влади під час грудня. І щодо отримання нового статусу вами. Тут ви можете здійснювати або кроки для подальшого отримання якогось статусу, або ж вже отримувати цей статус. Наприклад, ви можете захищати кандидатську дисертацію для того, щоб в майбутньому набути статусу кандидата наук, або ж, наприклад, будете займатися підтвердженням диплому вашого за кордоном для того, щоб потім набути статусу професіонала в тій справі, в якій ви є в своїй країні і за кордоном теж таким стати. Або ж в грудні ви вже отримаєте той статус, який вам потрібен, тобто документ, який підтверджує цей статус. Це може бути, наприклад, посвідка на проживання в іншій країні або свідоцтво про шлюб, і тим самим ви набудете статусу подружжя. Особливо багатими на події стануть дні поблизу дванадцятого грудня, адже саме в цей день на небі буде молодик. В цей час зустрічається і з'єднується в одній точці сонце і місяць. І молодий місяць – це завжди символ чогось нового, старту, початку. І саме він може вам принести нову посаду, новий статус або ж нові важливі кроки на шляху до цього. До речі, тридцятого грудня в цей же десятий дім переходить і Венера. Венера – це планета задоволення і грошей також. Тож це буде хороша можливість отримання премії, надбавки, грошового, грошової винагороди або ж іншого матеріального подарунку, що буде пов'язано із вашим переходом на іншу посаду або ж взагалі із вашою кар'єрою. А до того, з четвертого по тридцяте грудня Венера перебуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу. Це сфера всього іноземного, сфера поглиблення знань, а також викладання і престижності. І потрапляючи в дев'ятий дім, Венера може принести приємну подорож за кордон, або ж приємне знайомство за кордоном і навіть закоханість чи короткостроковий роман. Чи ж не обов'язково за кордоном, ви можете познайомитися будь-де, проте це може бути знайомство саме з представником іноземної культури. І оскільки дев'ятий дім також зачіпає вузи і будь-яке поглиблення знань, в тому числі підвищення кваліфікації, перекваліфікацію і також викладання, то ваше знайомство може відбутися і при таких обставинах, як навчання або викладання. Також Венера може принести грошові надходження при вашій взаємодії з іноземцями. Наприклад, ви заключите вдалий контракт із зарубіжною компанією, або ж вам вдасться вивести ваш бізнес на зарубіжний іноземний ринок. А якщо ж ваша сфера діяльності пов'язана із туризмом, то протягом грудня на вас чекають приємності матеріального характеру. З двадцять третього грудня Сонце переходить в знак Козерога і тим самим в ваш одинадцятий дім гороскопу. Це сфера друзів, однодумців, планів на майбутнє і ай ті, як ми вже вище згадували. І це ще одне свідчення того, що ви будете приділяти більше уваги вказаним темам, починаючи особливо з двадцять третього грудня. Однозначно для вас підвищиться важливість спілкування з вашими друзями і однодумцями. Це можуть бути спільні походи на якісь культурні заходи, або ж вони будуть приходити до вас в гості частіше, чи ви до них, Або ж це може бути спільне святкування зимових свят разом із вашими друзями, чи ви підете на вечірку, організовану вашими однодумцями. Наприклад, ви відвідуєте гурток іноземної мови, і там організовують святкування Різдва, Нового року, і ви також будете присутнім при цьому святкуванні. Також під цей опис підпадають корпоративні вечірки, адже вони організовуються однодумцями, людьми, які працюють на одній роботі. двадцять сьомого грудня відбудеться повня в вашому п'ятому домі гороскопу. Це сфера радості, яскравих емоцій, кохання, дітей, творчості і також хобі, і всього того, що ми любимо. Повний місяць – це завжди якийсь результат, якась важлива сходинка. Тож в цьому випадку на вас може чекати важлива подія в житті вашої дитини, яка також стане джерелом радості і для вас. Або ж щодо дітей, якщо ви давно хотіли дитину, мріяли про батьківство і це не виходило з тих чи інших причин, то зараз саме під впливом повні ви можете дізнатися про свою вагітність, чи нарешті у вас народиться дитина. І загалом цей повний місяць двадцять сьомого грудня принесе для вас якісь яскраві, приємні емоції. Це може бути відвідування святкових подій, або ж ви почнете займатися тим, що давно хотіли, проте з якихось причин відкладали. Це може бути будь-яке хобі, від кулінарії до стрибків з парашутом. А тридцять першого грудня, під самий Новий рік, Юпітер, планета великого щастя, удачі і багатства, розвертається в прямий рух в вашому третьому домі гороскопу. А це сфера інформації, спілкування, транспорту, навчання і комунікації. І якщо протягом кількох останніх місяців ви бачили якесь гальмування у вказаних темах, ви не могли просунутися ні туди, ні сюди, наприклад, ви не могли купити машину, хоча дуже хотіли це зробити, і щось весь час зривалося, щось відбувалося не так, і ви не могли це здійснити. Або ж ви хотіли закінчити якесь навчання, і у вас це не виходило, весь час був зрив планів, щось вам заважало. Чи, можливо, ви не могли підписати той контракт, досягнути домовленостей з вашими контрагентами. То ось зараз, починаючи з нового року, ви отримаєте шанс і багато можливостей для того, щоб розв'язати ці проблеми, для того, щоб ситуація зрушила з мертвої точки. Тобто у вас з'являться можливості у сфері транспорту, у сфері зв'язків, ви зможете легко заводити потрібні і вигідні для вас знайомства, здобувати важливу для вас інформацію, а також навчатися тому і так, як хотілося саме вам. І ці можливості триватимуть для вас аж до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, період немаленький, можна багато чого встигнути. Головне не прогавити, візьміть від нього все. А я вас вітаю із прийдешніми святами, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай він стане для вас спокійним, мирним та переможним.